Вашій увазі хочу запропонувати електричний дриль торгової марки TRESZER, Німеччина. Ось він іде в такій упаковці. Гарантія 2 роки і інструкція з українським перекладом. Що в цьому дрелі? Дуже зручний двохметровий шнур. Далі, як він працює? Нажимаємо старт. Фіксуємо. Можна зафіксувати. Є швидкість обертання, регулювання від найменшого до найбільшого. Найбільше там 3100 обертів на хвилину. Ось як він працює. Можна трошки збільшити і зробити дирочку. Ага, не вистачало. Є реверс напрямку, важіль реверсу. Ось так і ергономічні класні ручки для зручності тримання.